І зараз з нами на зв'язку Степан Барна, це командир підрозділу БАРНІ мотопіхотного батальйону десятої О Г Ш Б «Едельвейс». Пане Степане, дякую, що доєднались до нас сьогодні. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні! Героям слава!
Я, наскільки знаю, і ну, зараз це така вже традиція розпочинати якраз розмови з військовими, що стосується збору, який є, то тієї необхідності, на що збираєте, адже вже на наших екранах усі бачать, є і ку ар-код, є номер картки. Якщо комусь не видно, не бачно, можете написати в наші месенджери, відправлю вам окремим повідомленням номер картки. Пане Степане, прошу, розкажіть, будь ласка.
Безпосередньо наш підрозділ працює на Донецькому напрямку, Сіверський напрямок. Ми працюємо як взвод безпілотних авіаційних комплексів. Ключове завдання – це знищення ворога вдень і вночі за допомогою безпілотних літальних авіаційних комплексів. Ми працюємо достатньо ефективно, але для того, щоб покращити показники знищення окупанта на українській землі, ми здійснили збір на придбання комплексу Heavy Shot. Це величезний, хороший автоматизований комплекс, який включає в себе два борта, які піднімають двадцять кілограмів корисної ваги. В даному випадку йдеться про Б К, і несе майже вглиб п'ятнадцять кілометрів, що дає можливість ефективно знищувати вночі противника, в результаті врятувати життя українських хлопців і дівчат, котрі захищають українську землю і знищують, і знищують ворога на українській землі. В даному випадку ми працюємо над цим збором. Вартість проекту три мільйони шістсот гривень. Спільними зусиллями з фондом Порошенка ми вже практично перекрили цю суму, і це приємний подарунок для нас, тому дякуємо за турботу. У нас все добре, але якщо будуть можливості якісь підтримати нас, то ми спрямуємо обов'язково ці кошти на придбання запчастин для еф пі ві дронів, для того, щоб продовжити знищувати ворога.
Пане Степане, розкажіть, будь ласка, яка ситуація загалом на вашому відтинку фронту, адже зараз більш такий гарячий напрямок, про який більше говорять Курахова, але зрештою Сіверський напрямок, яка там ситуація?
Ворог продовжує штурмувати позиції Сил оборони. Скажу, що це відбувається фактично щодня. Щодня обстрілюються позиції засобами авіації, кабами, артилерією, реактивною артилерією.
Безпосередньо здійснюються невеликі штурми. Якщо на минулому тижні це була досить серйозна операція противника, яка залучила більше як двадцять одиниць техніки, Б М П, танків біля дев'яти, більше ста піхотинців, які намагалися штурмувати наші позиції, вони були успішно знищені. На, на сьогоднішній момент ми лише обмежуємося невеликими спробами зайняти позиції Сил оборони. Тобто тут немає на нашому напрямку дня, щоб противник намагався там спокоявся через те, що там якесь свято, погода хороша, я не знаю, чи погана погода, і він нічого не робив. Такого тут не буває. Тут я вже знаходжуся два роки тільки на цьому напрямку, з двох з половиною перебування на Донбасі. Він тут, противник тут агресивний.
Довелося чути якраз від військових з вашого напрямку в сюжетах наших колег про те, що зараз піхоті дуже важко воювати, що зараз здебільшого все одно йде війна дронами. Так це чи не так?
Це цілком вірно, то щоб уявити, що таке сьогодні передова, треба розуміти, що військовий піхотинець, він, його завдання вижити в умовах війни, війни дронів. Що це означає? Це як тільки він десь покажеться на якійсь позиції, передовій позиції, туди ворог застосує все, що може. Авіацію, міномети, штурми почнуться, тобто максимально буде задіяні сили і засоби для того, щоб знищити цю позицію. Тому, якщо піднімеш голову догори, то побачиш рій дронів, які летять в одному і другому напрямку, і це відбувається не тільки вдень, це відбувається вночі. Власне, навіть той збір, який ми розпочали на Heavy Shot, де ми зібрали три мільйони гривень з половиною, вони будуть давати можливість якраз кошмарити окупанта на українській землі.
Угу.
І дуже важливо, щоб всі підтримували подібні підрозділи безпілотних авіаційних комплексів. Я не кажу, що тільки нас, в принципі, всіх треба підтримувати, але важливо це робити саме сьогодні для того, щоб вчасно розвивався цей напрямок, бо цей напрямок – це майбутнє цієї війни, і найважливіше, що він дає можливість зберегти життя українського солдата.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Степане, за те, що доєдналися до нас.
Дякую вам. Разом переможемо. Слава Україні!
Обов'язково героям слава. Я ще раз зазначаю, що зараз відбувається збір. Хто раптом не, не встиг побачити номер картки, будь ласка, пишіть, і відправлю вам особисто в наших месенджерах. Ну і знову ж таки зазначаю, що з нами на зв'язку був Степан Барна, командир підрозділу БАРНІ мотопіхотного батальйону десятої О Г Ш Б «Едельвейс».